Коли ми були маленькими, в нас був сніг. У кого був сніг взагалі в дитинстві? Хто пам'ятає сніг нормальний, великий? Такий от. Маленька, не бреши. Нема снігу давно. І скоро, ви знаєте, сніг залишиться, напевно, тільки в піснях. І я рада, що я запам'ятала той самий великий білий сніг і написала про нього пісню. І нехай він зараз... Весна вже, який сніг. Най буде білий сніг. Останній день весни, най буде. Білий, білий сніг. Білий сніг. Білий, білий сніг. В заметах місто тихо спить, і ще хвилина, ще мить, і вже фарби замела білим снігом зима, зимно й холодно в містах, а я тону в твоїх руках, і цілунки ніжно тануть на губах. Хто знає пісню, давайте зі мною. Білий, білий сніг літає, він про нас так мало знає, і в зимовім тихім сні усміхаєшся мені. Білий, білий сніг літає, на устах сніжинка сяє, наш з тобою перший сніг, наш з тобою білий, білий сніг. Білий, білий сніг. Білий сніг. Білий, білий сніг. Ти приходиш в мої сни ще з далекої весни, а тепер білий сніг лише спогадом ліг, візерунком на вікні, і так тепло мені, як дивлюсь в твої очі ясні. Тепер підспівуйте, хлопці. Білий, білий сніг літає, він про нас так мало знає, і в зимовім тихім сні усміхаєшся мені. Білий, білий сніг літає, на устах сніжинка сяє, наш з тобою перший сніг.
Наш з тобою білий, білий сніг. Білий, білий сніг. Білий сніг. Білий, білий сніг. Хто співучий, співає разом, давайте. Білий, білий сніг літає, він про нас так мало знає, і в зимовім тихім сні усміхаєшся мені. Білий, білий сніг літає, на устах сніжинка сяє, наш з тобою перший сніг, наш з тобою білий, білий сніг. Щиро дякую. Якби випав зараз сніг, то він би точно замів все погане, що є в Україні, правда? Але сніг не паде. Та й, може, й добре, знаєте. Тому що коли снігу нема, то скоро зацвітуть яблуні. І весна засипле все гарним білим яблуневим цвітом. Саме так завжди мені асоціювалася моя любов, моє кохання. Я думала в дитинстві, бігала таке, думаю, у мене буде чоловік чи хлопець, я буду так бігати, і буде в мене сніг, цей білий яблуневий цвіт падати, яблуневий сад. От такі в мене були асоціації з любов'ю. У кого ще такі? Комусь снився у цьому в дитинстві яблуневий сад? Ні? Та? Я хочу побажати, щоб яблуні для вас цвіли не тільки весною, а й завжди, завжди, завжди. А хто впізнав пісню, той може вже підняти ручки. Так. А дні летять і сиплють яблуні цвітом. А дні летять і намахають білим крилом. В бурхливих днях знайшли ми наше літо, тепле літо, де серця зігріті приємним теплом. Хто зі мною? Розквітали яблуні, а з ними і любов. Як у цьому світі, милий, ти мене знайшов. Розквітали яблуні, цвіт падав, наче сніг.
Зійшлись в одну дорогу сотні доріг, а вітер нам зриває з яблуні квіти, їх віднесе і розмете по кутках, і не зберем, що встигли розгубити, розгубити. Та знайти вдалося більше мого серця. Зі мною. Розквітали яблуні, а з ними і любов. Як у цьому світі, милий, ти мене знайшов. Розквітали яблуні, цвіт падав, наче сніг, і зійшлись в одну дорогу сотні доріг. Любові вам, любові в кожному дні, у кожному серденьку. Цінуйте, плекайте, дорожіть і просто кохайте всім серцем. Давайте разом. Розквітали яблуні, а з ними і любов. Як у цьому світі, милий, ти мене знайшов. Дружніше. Розквітали яблуні, цвіт падав, наче сніг, і зійшлись в одну дорогу сотні доріг. Розквітали яблуні, а з ними і любов. Як у цьому світі, милий, ти мене знайшов. Розквітали яблуні, цвіт падав, наче сніг, і зійшлись в одну дорогу сотні доріг. Я щиро вдячна, друзі, за кожний перегляд. Тому що ви знаєте, як багато у нас переглядів. Знаєте? Я думаю, знаєте, у нас дуже багато-багато мільйонників. І я завжди на кожному концерті хочу подякувати. Подякувати чому? Тому що завжди і всім кажу, жоден артист, навіть найбільшої світової величини, нічого не вартий без свого глядача. Тому я вам щиро дякую всім і кожному за кожен ваш лайк, за кожен перегляд, за кожен ваш теплий, теплий смайлик. Завдяки вам ми на сцені. Дякую.
Я вам дуже дякую. Хочеться подарувати вам щось народне, щоб ви всі поспівали. Хлопці, співаємо? Співаємо.
Ой, на горі білий камінь, ку-ку-ку. Ой, на горі білий камінь, верховинка сидить на нім, кукуріку, ку-ку-ку. Ой, на горі білий камінь, верховинка сидить на нім, кукуріку, ку-ку-ку. Прийшов у ній верховинець, ку-ку-ку. Прийшов у ній верховинець, верховинко, дай ми вінець, кукуріку, ку-ку-ку.
Підспівуємо?
Прийшов у ній верховинець, верховинко, дай ми вінець, кукуріку, ку-ку-ку.
Я би тобі вінець дала, ку-ку-ку. Я би тобі вінець дала, бо все зради не бояла, кукуріку,
ку-ку-ку. Я би тобі вінець дала, бо все зради не бояла, кукуріку, ку-ку-ку. Гей! Хоп, хоп, ша-ша, хоп, хоп, ша-ша. Хоп, хоп, ша-ша, хоп, хоп, ша-ша. Дай ми, мила, дай ми, що ми маєш дати. Дай ми, мила, дай ми, що ми маєш дати. Гей, гой, личка рум'яного, що ти дала мати. Гей, гой, личка рум'яного, що ти дала мати. Дай ми, мила, дай ми, щось ми обіцяла. Дай ми, мила, дай ми, щось ми обіцяла. Гей, гой, червеного вина з білого погара. Гей, гой, червеного вина з білого погара. Гоп, гоп, ша-ша, гоп, гоп, ша-ша.
Чорна єси, чорна, чорняві ручки вгору, чорнява, як циганка.
Чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка? Чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка?
А я си полюбила
Іванка та й не дурня. Якби го не збудила, якби го не збудила, то спав би до полудня. Якби го не збудила, якби го не збудила, то спав би до полудня. У полі два дубочки, обидва зелененькі. А ми такі паровані, ми такі паровані, обоє чорнявенькі. А ми такі паровані, ми такі паровані, обоє чорнявенькі. Ей! Гоп, гоп, ша-ша, гей, гоп, гоп, ша-ша. Гоп, гоп, ша-ша, гей, гоп, гоп, ша-ша. Ша-ша.
Файно дякуємо, файно дякуємо всім, всім, всім. І великим, і малим, і тим, хто вже трошки рухається. Знаєте, коли мені пишуть, що музика не на часі, а повірте, є і такі люди, які і так вважають. І їхня думка має право на життя, але я завжди кажу, що жити зараз треба зараз, тому що посміхатися життю і радіти кожному дню — це не є гріхом, це є нашим обов'язком. Ми так маємо жити, тому що тільки з оптимізмом ми здолаємо ворога. Правда чи ні?
Так.
Хто в це вірить і хто мене підтримує, той зараз поаплодує. У кожного є у світі та людина, яка за нас завжди свято і щиро переживає, молиться. Дорослі ми чи маленькі, а її рука, видима чи невидима, завжди з нами. Це наші матусі. І ця пісня, я хочу, щоб пролунала для тої єдиної вашої найкращої у світі мами. Якщо ви зараз включите телефони і пошлете своїй матусі найрідніші щире музичне вітання від донечки чи сина.
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки, ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніше у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серце линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніше у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Вогники вже палають для найкращих матусь. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не Ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі, я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніше у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Хай будуть здоровими всі наші матусеньки, святі наші, чудові, прекрасні.